Я влаштувався працювати на студію. Яким чином, я не знаю. Взагалі ця студія – це просто якийсь прикол мого життя.
Що за студія?
Студія звукозапису. Там створювалася музику.
Угу.
Ну, я хто я? Я не композитор, я ніколи цим не займався. Я прийшов, кажу, я, мені цікаво, хочу, що можу робити. Вони подивилися, що ти можеш? Я кажу, ну що, комп'ютер там трішечки вмію, там те, се. Ну добре, давай, будеш у нас робити ролики. Я кажу, ролики? Ну цікаво, а як вони створюються? І там створювалися вони дивним чином. Значить, мій шеф їхав і кудись на склад, брав таку величезну коробку з дисками. Я брав диск, вкладав в дископриймач, він видавав мені якусь фірміну команду. Я брав всі пісні, вирізав початок і кінець, склеював їх так, щоб було органічно, і робив з цих тридцятисекундні, п'ятнадцятисекундні, десятисекундні ролики. Ніхто нас не питав про те, що ми крадемо це. Ні, ти створював, ти береш і компонуєш ці компонування, щоб просто там не звучало вокалу якогось вокаліста, а так все інше, будь ласка, <laughs> начало, фінал, все є.
Клас. Угу.
От. І потім приходив поважний голос красивий, там тоді такий низький, поважний. Я його туди записував, все це склеював якось і віддавав на радіо.